У центрі Луцька відкрили унікальний арт-простір «МОТ». Це мобільний виставковий простір «Модуль тимчасовості». Тут представлена експозиція з полотнами, скульптурами, інсталяціями та аудіовізуальними творами двадцяти восьми художників із десяти країн світу. Світлини з відкриття опублікувала представниця громадської організації «Свідомі» Алла Надточій. У просторі МОТ можна стати співавтором певного мистецького творіння і таким чином допомогти у відновленні арт-об'єктів, які знищила війна. Арт-простір «Модуль тимчасовості» можна розглядати годинами, і все одно буде мало. Браво творцям! Дуже добре, що навіть в час війни в Україні борються за свою культуру, популяризують такі шедеври, та ще й для того, щоб відновити втрачене. Це чудовий спосіб привернути увагу до культурних процесів в Україні, а також вкотре задуматись про тимчасовість усього в житті та що зволікати не варто, йдеться у дописі. До слова, виставка діятиме протягом місяця, а ціна за вхід рекомендована. Кожен платить стільки, скільки вважає за потрібне.